Слава Україні! Друзі, ви на каналі Твій момент. І сьогодні у цьому відео ви побачите, як я готую страву від угорської кухні. Даний рецептик я дізналася у ресторані на Закарпатті. Зараз вам прикріплю відео, яке зняла у угорському ресторані на Закарпатті. Побачите, який був Боб левеш там, і порівняєте його з моїм. Я максимально дотримувалася рецепту, щоб приготувати схожий на той, який куштувала у ресторані.
Що це таке інтересно? Чи квасоля?
Помішайте його, да. Отак, що воно там є?
І квасоля тут.
Біла, да? Перець чи що то? А, то морква.
Не, по- ні, це якісь ті, ось е, квасоля є.
Квасоля.
Тісто, ось е, типу галушки.
Ага.
А це що таке? Чи це а морква? Це морква така.
Ага. Ну, м'ясо є.
М'ясо. Тут і ковбаса сюди є. Ось ковбаса є. Побачимо.
Ні, ну чого, виглядає смачно. Починаємо готувати. Найперше, що нам потрібно зробити, це поставити варитися ребро свині копчене сто двадцять грамів і квасолю сто двадцять грамів. Заливаємо їх холодною водою. Для приготування супу використовую каструлю на три літри води. Накриваю кришкою і доводжу до кипіння. А поки вариться супчик, підготуємо усі інші інгредієнти, які нам потрібні. А саме мисливські ковбаски, лавровий листок, перець духмяний, чесничок, морква, цибулька і домашня ковбаска. Домашню ковбаску можете будь-яку придбати, яка продається у вашому магазині, або ж можете приготувати самі. У мене, до речі, є відео на каналі, як приготувати дуже смачну домашню ковбаску. Цього разу я її придбала у магазині, ось таку взяла. Цибулька вагою сто шістдесят грамів. Перерізаємо її майже навпіл, меншу частинку поріжу і відправлю у супчик. А щоб квасоля швидше зварилася, її слід замочити заздалегідь, краще на ніч. І коли вже квасоля майже зварилася, відправляємо сюди цибульку, а також лавровий листок і духмяний перчик.
Моркву розрізаємо навпіл та нарізаємо напівкільцями. Відправляємо її у супчик. Продовжуємо варити. сто грамів домашньої ковбаски нарізали кружальцями і відправляємо у супчик. Із супу витягуємо ребра та знімаємо з них м'ясо. М'ясо порізали якомога дрібніше і відправляємо його у супчик варитися. А ще додам сюди чайну ложечку солі. Поки що одну, а далі буду куштувати на смак. Можливо, ще потрібно буде додати сіль. Поки супчик вариться, готуємо засмажку до нього. У сковорідку наливаємо олію, соняшникову рафіновану. І кладемо сюди цибульку. Обсмажуємо. Іноді перемішуємо, щоб цибулька не підгоріла. А тим часом тут бігає Назарчик із пончиком у ручках. А що ти їси? Пончик мама спекла. Смачненький? Слідкуйте за новими відео, скоро буде рецептик смачненьких пончиків, які рекомендує сам Назар. До засмажки додаємо домашню ковбаску сто грамів і додаємо мисливські ковбаски сімдесят грамів. Обсмажуємо дві-три хвилинки. А тим часом до нас завітав Назарчик. Назар, що ти робиш? Порядки прийшов наводить? Обсмажили і додаємо сюди борошно одну столову ложку. І одразу швиденько перемішуємо. Борошно повністю вмішуємо у засмажку. Додаємо сюди паприку одну столову ложку. І перемішуємо. Сюди додаю томатний соус сім столових ложок. У мене домашній томатний соус, рецептик є на моєму каналі. Він уже із перчиком чилі. Тому окремо перчик чилі додавати у супчик я не буду. А ви обов'язково додайте трошки перчику. Так буде пікантніше і смачніше. Ну і за рецептиком цього супчику тут повинен бути перчик чилі. Тепер потрібно сюди підлити бульйончик наш. Декілька ополоників. Назарчик активно коментує. Перемішуємо. Підлили трошки бульйончику, перемішали. Розмішуємо.
Підлили, я вже п'ять ополоників підлила сюди. І перемішую. Приблизно дві хвилинки соус протушкуємо. А поки тушкується соус, потрібно порізати часничок і відправити його у супчик. Соус протушкувався три хвилинки і потрібно перелити його у каструльку із бульйоном. Робимо це обережно. І усе разом перемішуємо, залишаємо варитися. А поки супчик вариться, приготуємо галушки. До яйця додаємо дрібку солі та насипаємо сюди борошно. І потрібно вимішувати. Одну ложечку розмішали, додаємо ще борошна, другу ложечку. Продовжуємо вимішувати. Називають галушки по-угорськи чіпетки. Малувато борошна додам ще. Виделочкою вже стало вимішувати важкувато, тож продовжуємо вимішувати руцями. Приготували ось такі ковбаски. Дуже зручно нарізати тісто на сегменти кухонними ножицями. Відправляємо галушки у супчик. Іноді перемішуйте, щоб галушки не збилися докупи, а кожна була окремо. До речі, тісто має бути м'яке, трошки липнути до рук. Не забивайте тісто дуже борошном. Бачите, почали вспливати. Варимо п'ять-сім хвилин. І зараз скуштуйте на сіль. Якщо вам солі не вистачає, то додайте ще. У мене страва на сіль ідеальна. Тобто вистачило мені однієї чайної ложечки солі. Так смачно пахне, хочеться швидше скуштувати. До речі, ця страва мені нагадує нашу солянку, але там є огірочок кисленький. А тут кислоту дає соус томатний. Дуже схоже за смаком, якщо чесно. Але, як бачите, ну, це зовсім інша страва. Тут немає картоплі, є квасоля, галушки.
Дуже смачно. Куштую і насолоджуюсь смаком. М-м-м. Смакота. Друзі, ось такий наваристий, калорійний, ароматний і дуже-дуже смачний суп з угорської кухні у нас з вами вийшов. Готуйте за цим рецептиком, радуйте своїх близьких та рідних смачною домашньою стравою. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, якщо ви ще не підписані. Дякую вам за лайк. Робіть репости у соціальній мережі, відмічайте мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна за це. Напишіть, будь ласка, будь-який коментар під відео. Чекатиму на ваш відгук про цей рецептик. Смачного!